Поезія цієї письменниці несподівана, розкута і ніжна. Вона поєднує в собі зворушливі дитинні нотки з поважними дорослими роздумами і почуттями і дарує читачеві особливі неповторні враження. Отож сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює рівненська поетеса Ірина Мельник. Вітаю!
Добрий вечір.
От, власне, нещодавно ти презентувала свою другу збірку. От розкажи, що це за видання і чому така назва?
Так, моя друга збірка називається «Вікна. Книга перша». Львівське видавництво «Джезва». Чому саме тут? Через те, що, ну, перш за все, мені продукція цього видавництва дуже припала до душі, я вирішила видаватися у цьому львівському видавництві. Це була одна із причин. Чому така назва? Через те, що для мене образ вікон – це дуже такий масштабний образ, дуже такий багатогранний, бо вікна – це і перехід в якийсь інший світ, в іншу реальність, бо вікна – це той світ, який, можливо, ми не маємо, але би хотіли б такий мати. Вікна – це завжди те, це навіть можуть бути люди. Для мене це асоціація з людьми, через те, що кожна людина несе у собі вікно, у яке можна зазирнути, яке можна побити, поранити або врятувати. Ну, напевно, тому.
Зазначено «Вікна», книга перша. Я так зрозуміла, що це має бути продовження, так? Це не одне видання.
Ну, можна сказати так, можна сказати, що це такий творчий задум. Книга перша, з цієї книги я символічно починаю відлік. Ну, якщо серйозно, то така традиція була називати книги до 90-х років, але вона десь трішки занепала, і мені було цікаво ввести до своєї книги саме таку частинку назви. Так, так.
Відродити, так? От розкажи, власне, чим ця збірка відрізняється від твоєї попередньої?
Перш за все тим, що я до цієї книги була причетна повністю до всього особисто. Оскільки моя перша книга вийшла за грант президента у 2012 році, і від мене тоді вимагали тільки тексти, це все, як я долучилася до першої книги, а тут я вибирала художницю. Я дуже довго підбирала, в мене був такий пошук, бо я знала, що я хочу, який це має бути стиль, і було дуже важко знайти людину, яка погодиться і піде на поступки якісь там і в часових межах, і, звичайно, і фінансових.
Я таку людину знайшла, це художниця Надія Каламієць, київська художниця. І вона втілила всі мої твори в реальність візуальну таку, мені це було дуже приємно. І, звичайно, ще відрізняється тим, що я брала участь у верстці книги, я причетна до того розміщення творів, до кожної сторінки, до кожної уривку ілюстрацій. Тобто все-все-все, те, що тут є, це якоюсь мірою, можна сказати, що і моя робота.
В одному із інтерв'ю ти зазначала, що воно таке довгождане твоє дитя. От, власне, розкажи, скільки часу от ти йшла до того, щоб видати цю збірку?
Дійсно довгождане через те, що фактично у 2014 році у мене вже був готовий рукопис і були намальовані ілюстрації Надією. Але до 2016 року, а саме до вересня місяця, до форуму видавців у Львові, я тільки побачила книгу в наявності. Це були дуже довгий для мене такий шлях через те, що змінилось два видавництва. Рукопис перейменувався, бо першопочаткова назва не така навіть була. І тексти змінилися вже з часом, в мене ідеї змінилися. Ну, тобто, чим більше часу проходить, тим більше якихось вимог до себе, і тим більше ти вже шкодуєш про те, що було, і, можливо, навіть і добре, що вона не вийшла раніше, а саме пройшла якийсь такий період, це допомогло якомусь такому очищенню, напевне. Хоча, коли книга вийшла, я, звичайно, і зараз бачу, що б вже змінила, але то буде вже в наступному.
От як ти думаєш, от що саме впливає на цей твій розвиток, зміну поглядів, настрою?
Досвід, напевне, перш за все, тому що я спілкуюся з людьми і в літературі набагато вищими за мене і мудрішими, і це мені якось допомагає бачити у собі якісь помилки, недоліки, якось виправляти ці моменти, десь на щось зосереджувати увагу, щось, що можна відшліфувати, якось переробити. Це все спілкування з людьми саме у сфері літератури, та й не тільки літератури, бо інколи від такої звичайної людини можна почути те, що ти потім зрозумієш, що ти у чомусь там зробив помилку.
У літературній сфері в тебе є якісь кумири?
Звичайно, не буду особливою, але в мене кумир Жадан, Іздрик, Покальчук, напевне, як і вся зараз молодь, зараз така тенденція пішла, але я думаю, що воно, справжня поезія не є короткочасною, а залишається так само, як і автори, десь у вічності.
Твоя творчість, от, власне, з якої поезії ти починала і зараз до чого ти прийшла? Про що ти пишеш?
Напевне, особливість в тому, що я стараюся писати білі вірші, не те, що стараюся, це мені більш до душі. Але оскільки на публіку легше декламувати римовані, то я вдаюся до такого жанру. Ну, це якщо побавитися з римою, то так, я пишу римовані. Але в більшості по стилю мені верлібри подобаються. І про що я пишу? Напевне, я не можу сказати, що якась поезія це стосується конкретної події або конкретної людини. Це картина, яка збирає у себе образи, навіяні якоюсь подією, якоюсь людиною, або кількома людьми, або почуттями до кількох людей, чи навпаки кількома подіями, але вони вміщені у кількох рядках чи в одному. Ну, тобто це якась сукупність образів завжди, це не є щось одне, якась одна подія.
Відомий рівненський журналіст один сказав, що в тебе така неординарна поезія. От на твою думку, що він має на увазі?
Неординарність, ну, можливо, у тематиці, можливо, у формі, можливо, у образах. Ну, це як яка людина на це, з якої точки зору буде дивитися, і цю неординарність, в чому вона помітить, то це вже від людини, від читача залежить.
От для кого ти пишеш?
Я пишу, ну, перш за все, мабуть, для людей. В мене одна людина була, коли прочитала і сказала, що, ви знаєте, мені це допомогло пережити якусь у сім'ї особистій кризу. І для мене це було настільки таким приємним компліментом, можна навіть сказати. Я думаю, якщо моя поезія хоча б одненька врятувала людину і якось допомогла їй, що вона потім з посмішкою ходила, я вже не даремно написала. Якщо з цієї книги хоча б один рядочок якійсь людині підійде, це моя маленька перемога. Через те, що я пишу для того, щоб люди знайшли себе, не мене в поезії, а себе в моїй поезії.
То в основному в своїх віршах ти описуєш власні емоції, чи на тебе також впливають, наприклад, якісь історії інших людей, і це тебе надихає на написання якихось творів?
Ну, напевно, власні це в другу чергу. Перш за все, на мене впливають люди. Я напевно, якось пропускаю через себе те, що я бачу, ту ситуацію, яку я помітила, я її якось змальовую у поезії. Це дуже рідко пов'язане з чимось особистим. Звичайно, поки воно проходить через тебе, то там якийсь власний відбиточок лишається і слів, і твоїх, так як ти говориш, так як ти мислиш, але зазвичай це те, що я сприймаю зовні від чужих людей або рідних людей, які мене оточують.
Чи, власне, коли в тебе почався такий творчий шлях, можливо?
Творчий шлях, ну, Якщо говорити про такий вже серйозний літературний, то це з літературного об'єднання «Поетарх» в Палаці дітей та молоді, керівник Тетяна Горбукова. Напевно, звідти якось вже так, а потім почались у стінах Рівненської обласної організації Спілки письменників України. Чим далі, тим більше я мала якусь таку категорію людей, які відшліфовували мою грань таку творчу, літературну. І, ну, напевно, з цих людей почалося все, весь мій творчий подальший шлях.
От хто, можливо, вплинув, дав поштовх до того, щоб ти почала працювати от саме в цьому напрямку?
Поштовх, напевно, поштовх дали, перш за все, мої рідні через те, що вони сприяли і завжди сприяють тому, щоб я якось творчо розвивалася. Хоча мама, звичайно, завжди хвилюється від цих поїздок і від цих різних заходів. Коли мене часто немає вдома, то її це завжди хвилює, бентежить, але все-таки вона якось намагається долучитися до моїх таких творчих досягнень, розуміє, що це для мене важливо і сприяє тому, щоб я в цьому напрямку рухалася.
От, власне, перша збірка в тебе вийшла за рахунок гранту від президента України. Цю збірку ти видавала як? Кошти за власні кошти чи все-таки хтось допомагав?
Мені дуже приємно, що я не лишаюсь ніколи одна. Коли я запланувала видати збірку, я, звичайно, думала, що мені допоможуть якісь організації, людям, які це не байдуже, оскільки в нас в місті є такі люди. І прикрим було те, що коли я до них зверталася, то виявилося, що ну, фрази звучали такої байдужості, що я розуміла, що інколи люди на загал говорять одні речі, які не відповідають внутрішньому. Але тут вдаватися в прізвища конкретні не буду, а скажу, що я не була сама. Це друзі і знайомі, які буквально до кого своїх близьких чи рідних, чи таких і колег, можна сказати, не зверталися. Всі абсолютно не відмовляли, кожен, звичайно, якусь свою лепту по мірі своїх можливостей, але це не моя книга, це, я вважаю, книга моїх рідних, друзів, знайомих, бо тут якусь часточку вони сюди вклали і в фінансовому плані, і, можливо, в якомусь моральному свою.
От тут збір віршів за який період? От скільки часу?
Я не старалася якось обмежитися. Я хотіла, щоб в книгу війшли поезії, які мені стали чимось близькі, ну, на цей період життя.
Тому що тут зустрічаються, звичайно, і такі, які були в першій книзі. Їх небагато, буквально, може, 2-3, але вони є. Мені чомусь хотілося, щоб вони ще раз повторилися, хоча вони були там, але настільки вони в цей період мого життя є актуальними, що я подумала, нехай ще й тут поживуть трішки.
Коли ти пишеш вірші, кому ти сам перший, хто оцінює твою творчість?
Найперший, напевне, якісь люди творчі, з якими я спілкуюся, через те, що я зазвичай звертаю увагу не на емоційність, а на грамотність написання поезії, на тематику, на образність. Ну, мені важлива така літературна критика, тому я намагаюся так десь дати в соцмережі чи в реальності людям, щоб вони ознайомилися з текстами, сказали, чи він достойний, щоб, можливо, або війти в книгу, або десь там лишитися, чи це просто емоції, вибух емоцій, які треба десь заховати, і це твоє особисте, ну, бо інколи трапляються такі коментарі, що я думаю, ага, значить, воно не варте того, щоб десь продовжувалось на сторінках якогось там видання, чи книги, чи журналу, чи газети.
От ти зазначала про критику, от, власне, ти багато де публікувала свої вірші, от, власне, що ти читала чи чула, можливо, про свою творчість?
Щодо критики, то в мене їх таких людей, які прізвища можу назвати, повністю критикували книжку, немає, ну, тобто статей таких критичних, але коли до першої збірки моєї писали вступну статтю, то це, звичайно, була літературна критика, це була Лідія Рибенко. До цієї книги також була написана вступна стаття, але вона, ну, за певних моїх поглядів потім не війшла. Я подумала, що вона має бути надрукована, ця критична стаття, в окремій газеті, окремою колонкою. Щодо таких людей, які, ну, мої поезії пройшли через Київ, Сергій Панчук – це перша людина, яка взяла мої твори і сказала, що дитино, треба виходити тобі десь за межі малесеньких якихось рамок, треба йти далі, треба йти у світ, бо тексти достойні. Але, можна сказати, критичних статей. Юлія Бондючна також писала критику на мої твори, не на збірку, а на добірку декількох поезій. Можна, якщо пригадати, можна пригадати людей, і ці статті у мене є, я їх завжди намагаюся десь зберегти, але ще такого масштабного не було. Я би хотіла цього десь досягти, бо хочеться оцінку отримати. Думаю, що це в майбутньому.
От така хороша критика, добра, чи вона тебе якось розслабляє, чи все-таки спонукає до подальшого якогось такого розвитку?
Спонукає через те, що я думаю, я завжди до критики позитивної відношусь так, я думаю, напевне, це мені авансом. Напевне, мені треба до тих слів, якщо вони позитивні написані, то мені ще треба дорости. І мене тоді починає совість мучити, що раз мені цей позитив написали, значить я не можу бути нижче того рівня. І це мене стимулює, щоб дійсно я могла сказати, що так, ця фраза до моєї творчості належить, і я можу спокійно, з чистою душею сказати, що так, я достойна того, що про мене написали.
Який основний, можливо, меседж твоїх віршів?
Меседж.
Коли ти пишеш, от ставиш перед собою якусь мету?
Напевне, бути з людьми, напевне, сказати за людей те, що вони не завжди можуть висловити, а я можу висловити і подати це десь, пустити далі у світ. Напевне, відкрити, можливо, в кожній людині якусь грань. Ну, перш за все, мабуть, і рятувати. Через те, що мені хочеться, щоб моя поезія якось припадала до душі і або стимулювала, або розвивала, або сприяла до якихось подальших дій. Мені хочеться, щоб кожна поезія так людину стрепенула, щоб вона або вийшла з якогось негативного стану, якщо вона в тому, і почала позитивно рухатися. Якщо це в неї позитивні емоції, то щоб це їй дало ще більший ривок, ті позитивні емоції втілити чи передати іншим людям. Напевне, десь так.
От на твою думку, чи, можливо, в тебе так само, коли пишеш вірші, чи йде це все спонтанно, чи все-таки от написання віршів – це така клопітка більш праця?
Клопітка, звичайно, через те, що те, що ти напишеш просто так, це буде такий своєрідний скелет. А потім, щоб це стало поезією, називалося поезія, то дуже багато треба працювати. Це і робота із словником, це і робота і в голові просто, бо тема десь там, може, втрачається, можливо, десь там лінія не така висвітлюється, яку би ти хотіла сказати. Ну, тобто це, можна сказати, сам кістяк набагато швидше пишеться, він може написатися за 15 хвилин, а потім, поки та поезія, вона може тижнів два, можливо, може годин 5, якщо підряд так порахувати, то якщо це починається з 11-ї ночі, то може до ранку тривати, поки ти знайдеш точно те слово, яке відповідає тій емоції чи речення, яке складеться, і ти відчуваєш, що отак, отут мало бути таке речення.
От для того, щоб тобі писалося, які це мають бути умови, яка атмосфера?
Умови, напевне, перш за все, щоб <laughs> була ручка і папір, і трошки мені треба тиша, тому я, щоб зібратися повністю з думками, мені треба десь таке усамітнення свого роду, можна сказати так.
От чи є в тебе якийсь улюблений вірш?
Улюблений вірш, мабуть, до кожного періоду в житті чи до кожного настрою є якась поезія. То зараз наразі мені дуже болить патріотичне питання, ну, думаю, як і багатьом людям, то, мабуть, з патріотичного більш такого доробку такі поезії на сьогоднішній момент є улюбленими, якщо це так називати.
Можливо, продекламуєш щось із цього?
Мій ніжний пілот в бойовім літаку літає у вишнях, холодних і білих. Якби я про тебе сказала Франку, ти б стала човном тим десятим вцілілим. Як вчитель казав, переходь цю ріку, винось з неї рибу й солдатів прозрілих. Мій ніжний пілот в бойовім літаку літає у вишнях холодних і білих. Ти носиш, ти ростиш країну в собі, а там в животі оцинковані діти. Ти мусиш, ти мусиш, я вірю тобі. Я мушу, як ти, перед танками бігти. Мій ніжний пілот в бойовім літаку літає у вишнях холодних і білих.
Ти зазначала також, що в тебе є поезія, яка вплинула на життя там конкретної людини. От, можливо, це також цікаво почути.
Це так мені сказали після презентації моєї першої книги, і це була моя подруга, трішки вікова, за віком старша від мене, і ну, тієї поезії тут немає, але чомусь мені це так настільки запам'яталось, бо це були такі слова, які ну, мене якось малесенький подвиг для мене це був, бо я думала, значить, ця книга, яка там мала 70 сторінок, значить, десь тих два рядочки було таких якихось стимулюючих, які допомогли людині на другий день, а тим більше жінці, знаючи нашу емоційність, встати, працювати і жити далі. А сьогодні 2016 рік, а то був 12-й, і в цієї людини все прекрасно, дякувати Богу. І я думаю, що десь до того світлого моменту, який в неї є зараз в житті, трішечки я була причетна, то це для мене щастя.
Чи є вже в тебе, можливо, якісь подальші плани?
Подальші плани є. Ну, якщо сказати про першу книгу, то вона вийшла у львівському видавництві, але рівненське видавництво Рівненської обласної організації Національної спілки письменників Рівненщини «Оповідач», яке називається «Письменницька робітня», відновило свою роботу, і я планую, напевне, свої книги подальші видавати у цьому видавництві. Вже є напрацювання, вже є якісь тексти, звичайно, вони ще не досконалі для того, щоб їх друкувати у збірки, але я працюю над цим, щоб десь подалі, ще не думала про оформлення, ну, тобто таких конкретних планів немає, але, звичайно, думаю, так само має бути пройти якийсь період, чи 3, чи 5, чи 10 років до... Я планую наступну книгу видавати.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую за приємну розмову і бажаю тобі подальшого натхнення, щоб ми вже не через 5 і не через 10 років, а набагато швидше вже насолоджувалися твоїми віршами.
Дякую.
На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.
Бурштин. Він копав бурштин, бо всі копали, і батько з ним. А потім батька там засипало, і син тепер чув, як він дихає. Він перелопачував усю землю, раніше скопану, а коли батько сопів під соснами, малий шкріп нігтями довбав і дер, він не помер, я чую, як він дихає. Син шукав його по горбиках, як шукають гриби, і складав у торби. Збирав усі гудзики, знайдені черевики, тільки то були не батькові, якісь невеличкі. Хлопці сміялись з нього, ставили його біля помпи, бо він і там якимось боком, у тому бруді, чув, як у батька надимались з-під бурштину груди. А інший хлопець копав, бо у його брата був рак. І як того ложили на спину, він завжди стогнав не так. Хлопець був ладен перекопати усю планету по міліметрах. Він казав, вона ж земля мати, то чого не рятує дитину, то яка вона тоді мати, якщо тільки вміє те, що ховати. І хоч не було згодом брата, він тепер не міг не копати. Ой на Івана та й накопала, та й накопала, та й накопала, що накопала, те заховала. Так вона співала, коли копала. Бо вони копали, то й вона копала. Вона приходила додому, скидала брудні гумові калоші, висипала з босівського пакету ці золоті воші, лягала на каміння тугим тілом, і воно ніби оживало, і ніби тліло. Ні, вона падала грудьми на грудки, липка, як бурштин, німа, як застуда.
Цілувала комахи, пробувала на смак їх, вдихала усі ці інклюзи, складала у бабусину скриню, у шифонову блузу вогняний, сонячний, гречково-медовий, абрикосовий, лимонний, грушково-прозорий, молочний, салатово-білий, синьо-зелений, світлий і темний, такий рідний, світлотаємний. У неї не було нікого, крім Бога святого і землі святої. Але навіть якби вона про них знала, то все одно би копала, копала, копала. Всі ми діти бурштину, діти гаджетів, Гаррі Поттерів, маркетів, гангстерів, діти молодих солдатів і старих кулеметів, діти абортів і раків і дивних поетів.